Задача з сірниками. Ось така у нас неправильна рівність вказана з сірників на слайді. За допомогою сірників виклали неправильну арифметичну дію. 4 помножити на 9 дорівнює 46. Дозволено пересунути два сірники так, щоб дія стала правильною. Головоломку вирішуєте, пригадавши схожу, але правильну рівність таблиці множення. 5 помножити на 9 дорівнює 45. Отже, треба перетворити 4 на 5 і 6 на 5. Для цього в цифрі 4 пересунути вертикальний сірник праворуч угорі в горизонтальне положення, як хвостик цифри 5. Потім із цифри 6 заберіть вертикальний лівий нижній сірник, щоб залишилася цифра 5. Цей сірник підставте першу цифру знизу горизонтально, щоб 4 остаточно перетворилося на 5. У вас вийде правильна рівність. 5 помножити на 9 буде дорівнювати 45.